Завжди так буде, коли є якась ідея, люди або зрозуміли її і підтримали, написали коментар якийсь приємний, чи, можливо, поставили вподобайку, або є ті люди, які не зрозуміли, і вони хочуть розібратися. Але є і ті люди, які не зрозуміли, не підтримали і не хочуть розбиратися, але для того, щоб всередині у них не було того внутрішнього конфлікту, що ну вони такі чи дурненькі, чи нерозумні, вони пишуть якесь знецінення. Тобто, подивіться, скільки коментарів мені написали, скільки гарних, приємних коментарів і скільки поганих коментарів. Я, ну, якби спокійно відношусь до того, ну, пишете коментарі, чудово, це мені для переглядів тільки в плюс. Але проблема в тому, що є ті люди, які несвідомі, і вони реагують, ну, як ті бджоли, у них є, є програма «Приносити мед», а кому вони приносять, чи вулик для підготовки своїх бджіл, чи для пасічника, їм все одно. І от вони працюють, навіть не задумуючись. Так от ви теж подумайте, хто ви? Ви оця бездумна бджола, чи ви все ж таки пасічник, який це використовує, чи ви взагалі свідома людина, творець, який створює цей світ і який думає, а що йому зараз хочеться? Купити меду у пасічника, чи піти з'їсти яблуко, чи просто посидіти, подивитися якийсь фільм, ну чи зробити щось приємне для інших людей. А про відео, з якого стільки багато коментарів, ви можете подивитися раніше, подивитися, які там насправді коментарі.